Цей клен. Ось його паспорт. Атропурпуреум, я так і казала доньці. Росте він, ну, максимум 4 метри. Їх взагалі-то саджають у горщики. Вони виглядають добре в горщиках. Це, ну, він російською дланевидний називається. Пальматуми. Ну, я не знаю, як він. Мені здається, взагалі, що він приморожений. Ось я зараз поміряю. Це 20, 38, 37 сантиметрів. Оце такий клен. Мені здається так, що він приморожений. Вона дуже розчарувалася, тому що він ще оце прийшов з такими листочками. Вони не мають так звисати. Вони мають так бадьоро стирчати в сторони. А вони ось він повісив їх. Не знаю. Ну, в жодному разі я не розчарована. Мені він не завадить. Ще один. У мене є атропурпуреум, має бути. Я замовляла у Василя Івановича рослини від Василя Івановича. Але там, звичайно, там 15-20 сантиметрів максимум. А цей такий 37 сантиметрів, то... Ну, він, мабуть, не однорічка, він, мабуть, скоріше всього, він дворічка, тому що ще й щесаний ось. Тому що мої прийшли геть як волосинки. Мої прийшли ось такого діаметру. Ось. Навіть один ось такого прийшов. Ну, я ж кажу, це, мені здається, це польські рослини оце з Польщі. Я ще й не читала. А що мені читати? Я знаю про нього все, що мені треба. Мабуть, висаджу, вже будуть плюсові температури. На ніч буду накривати, зроблю таку йому споруду, щоб можна було його накривати на ніч. Ну, взагалі-то приморозки вже не обіцяють, але може ще бути щось таке страшне. Тож треба буде спостерігати. Я взагалі люблю японські клени. Як на мене, то краще японського клена купити, ніж магнолію. Ну, це моя думка. Але попри цю думку, я все одно собі замовила оту магнолію, яку мені обіцяли 40 см, а вона прийшла ледве 10 см. Та ще й я зістригла верхівку. Ось такий японський клен.